Ще тут плаваєш. Все, дивись скільки їх, диви, скільки.
Хорош. Хороші.
Ти дивись на леску, не попади цим. Тишиною, бо сразу.
Так, друзі, гуляю з діпером і знайшов. Це, походу, вже в корягі. Йо. Сюда.
Ти зайшов і сюди. Ну, в принципі, має три.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. У нас пару днів вдарили морози, і ми знов на твердій воді. Ну, вона не зовсім тверда, ви бачите, зверху є водичка, але крига десь 6-7 сантиметрів. Вона така трошки небезпечна, тріщить, вдвох не можна стояти, але ми тут і вийшли знов половити ось таких карасів. Вийде у нас чи не вийде, вже не з лодки, вже повноцінно з криги. Можна так сказати, третя перша крига. Це перша крига, по якій більш-менш можна безпечно пересуватися. І тож ми на кризі і будемо пробувати ловити карася. Ми зранку вже побігали, його трошки пошукали, набили лунок і тут в лунці бачили декілька карасів і вирішили не гаяти часу на пошуки, а просто спробувати його половити. Тож розпочинаємо. О, водички досить багато виступає, але це нас не лякає. Поки. Так, беремо наші вудки. Так, це наша 006, то що ми обірвали минулий раз. Треба шукати 008. Треба шукати 008 нашу червоненьку. Червоненьку вудочку нашу з 008 жилочкою. Так, наша вудка на місці. Ставочка.
Опа, є. І можна розпочинати. Вудок у нас вистачає, але нам вони не потрібні. Нам потрібна одненька. Перевірена. Беремо нашого мотилька. Я вдягаю за голову. Отак. Декілька штучок, десь 3-4. Такі об'ємну робимо насадочку. Мормишка вже підтуплена щось. Мотильок не дуже гарно проколюється. Ну, вже пару карасів на неї піймали, побачимо, що треба буде замінити. Так. І ще одненько, 4 штучки. Опа. Глибина десь тут в зоні лову під 7 метрів. Тож треба дуже обережно. Я в рятувальному жилеті, бо робили ви зауваження мені, що по тонкій кризі перший раз дійсно я його не взяв, він був в гаражі. Я полінувався за ним їхати, а цей раз вже на човні ходив уже з ним, ну і відповідно на кригу так само в жилеті. Дивіться, яка глибина, це капець. Поки до того дна достанеш, мотиліки туди пливіть, луночку. О, нарешті дістали дна. Так, підіграли і поставили, підіграли і поставили. О, чотенько. Карася ми ще не знайшли. Вже годинку часу ми побігали, побили лунки. І поки що тиша, рибки немає, але ми не втрачаємо надії, шукаємо знов. Віталя взяв камеру і валим. Дивіться, скільки води на кризі. Можна плавати. <laughs>
Видишь,
Партнер каналу Need for Carp – компанія Favbet.
Люблю красиво.
Ага.
Ось ще тут хороше.
О, хорош.
Ось, диви, скільки їх, диви, диви, скільки.
Хороші.
Диви, диви, це будуть клювати по-любому.
Порядок.
Диви, диви, бачиш, які інтересуються.
Порядок. Сюда.
Чи назис. Пасуться, бачиш, де?
Знов годинка пошуку і бачили пару карасів. О! На вулиці плюс, але досить прохолодно, хочу вам сказати. Зараз спробуємо. Вітерець сильний. Бачили декілька карасів. Показав вам. І одразу пробуємо ставати і ловити. Ну, цього разу щось не так швидко ми його знайшли, як минулі рази, навіть човна швидко було, а зараз немає його на тому місці, де ми ловили, десь втік він. Трошки пошугали його і все. То доводиться отак от бігати його вишукувати. І як завжди, два рази підкинули, почекали. Два рази підкинули, почекали. Що, не, Віталь?
На хвості.
Да, трішки. І так в камеру навіть видно, Віталя знайшов, пустив камеру, дивиться на нього, я підходжу, лід тріснув, збриваю одразу. Хоча глибина 6 метрів, бачите, він дуже лякається. Цей тріск, він його дуже далеко чує. Знов в пошуках. Рибу знайшли, але клювати вона там відмовляється. Знов пішли шукати, знов знайшли якусь луночку. Тут пробуємо. І так це завжди. А то люди там писали, що там того карася, кидай тільки лови. Ага. Якщо б так все було легко, це ж не то, що Прийшов, любу дирку пробив, кинув, і там вже купа карася. Тут трошки глибше, ніж на минулій точці.
А, ну там то был.
Ну, в ямку попав якраз. О, все тут. Раз, два. Оп, і чекаємо.
Бувало, що такий ловився, теж охуєнно.
Бачите, як людинка у карася на колінах стоїть. Карась поставив людинку на коліно. Вже і проводочка, і постукування. Що там тільки немає. Віталя біля промоїни. <laughs> Хоче чабулькнути, це вже все, страх взагалі покинув чат. Так, ми ще одне місце змінили. <laughs> Рибку знаходимо, але вона не клює. Якісь такі поодинокі карасики плавають, плавають собі, а клювати не хочуть. Віталік тут поряд став. Ось тут.
Ще одне, і не факт, що осталось.
Знайшли тут якесь корягу, таке брівно під нами, і будемо пробувати його обловлювати. Опустив одразу, якесь клювання було, але нічого не засіклось. Тож чекаємо. Віталя каже, що треба чайку випити, щоб було клювання. А по водичці поплавати буде клювання? <laughs> Лягти і поплисти, водохреща ж.
Закаляться. Диви, диви.
Що є?
Що там є? Тут точно не будеш таке не
Ти ж сказав, ні, є щось. І так і в мене було. Таке похи. Ти ж сказав, що вип'ю чаю і піде. І піде.
Каже, лед на реках очень тонкий, а рыбаку это не ебет. <laughs> Они лезут. <laughs> Лезут, сука. Рыбишка яка. Мне нравится.
Це вітер, мені здається.
Так, друзі, першенький. <laughs> О, оце воно. <laughs> Це воно. Тебе, Віталь, все перепутав.
Що страшно?
Переплутав. Або коряга. Бач, ти сказав, що этот самий. Щас розшевелим його.
Тільки чай допив.
Включено, все, знімає?
Да-да.
<laughs> Ну, мало ли. От тут треба за цим дивитися, Віталя, ну його баню. І так, перше клювання за сьогодні. О, йо, а я його не в лунку не візьму.
А?
Я його в лунку не візьму. Диви, що він делає. Под лункою. Диви.
Вроде пішла.
Бачиш?
Пішла ззаді, так.
Я бачу, щас.
Ну, тут тоді треба розбити вже. Хоча він далеко ходить. Тільки дивись на леску, не попади цим пішною, бо сразу обрубає. Чи надо? Ні.
Оце воно, перший чиназус. О, за цими лаптями ми сюди їздимо. Першенький готовий. Оце воно. Бачите, в ротик все як треба.
Бо я чую, що хтось подер жорстко з твоєї сторони.
А?
З твоєї сторони хтось його так жорстко подер. Воно.
Да, подерти? Ага, ну щука, напевно.
Та ні, добре, що.
Лідрачом. Хороший, братан, хороший.
Бач, не спутала.
Да, то покльовка в тебе була, значить.
Куда ти вже? Опять тече. Ого, вилазь.
Мотиля одразу перевдіть. Ну, клас, воно. Воно. Так. Ех, знайти би тряпку. Я її сюди кидав ту тряпку, чи вона лишилася в цьому? Ні, вона лишилася в ящику, напевно. Треба йти за тряпкою. Так, друзі, гуляю з діпером і знайшов рибу. Дивіться, я вам зараз покажу, просто на цей же телефон одразу знімаю знімок екрану, вам показую. Бачите, біль, це або карась, ось такий. Отак рисує діпер карася. Щоб ви розуміли, я лунку не б'ю. Вода стоїть на кризі, і я просто діпер тягаю по кризі і отак шукаю рибу.
І отак воно малює. Бачите, втекла. Трошки почав я тут ходити, шуміти і все. Але вона зараз бере. О, знову от є. Крутиться, крутиться тут. Бачите? Знову. Ні, є, крутиться він тут. Зараз попрошу Віталіка, щоб він тут пробив лунку. Бачите, як скільки риби. І побачимо в камеру, що це за риба. Ну, мені здається, що це окунь або біль якась, диви.
Бачиш?
Отак Віталя пробив, і зараз буде цікаво подивитись. Тут крига непогана, да? Ніби.
Постараюсь.
А ну.
Зараз на сонце, якщо поверну, то воно буде його видно, да.
Не побачив нічого. Ну, втікли вже. А кушок там, бо в камеру не видно, сонце засліплює і все, нічого не видно. Окунь, бачите, я вже почав трошки розбиратися в екограмі. Коли такі темні бугри і риски, то значить карась або короп. А якщо такі світленькі рисочки, це або біль, або окуньок. У них маленький цей пузирик, і воно рисує отак їх маленькими сірими рисками. Так, поки я чекав карася, Віталя блуждав і знайшов плотву. То ми не гаємо часу і тут пробуємо половити плотвичку, вам показати. І зараз буде контент. Чи я прийшов і нічого не буде. <laughs>
Я не думаю, що плотва не карась.
Ну карася капець, ну ми вже скільки його можемо шукати. Диви, тут глибина нічого себе. А, вже риба.
Ну, треба відвіктись трохи хоч.
<laughs> Я поки відпускав, вже риба є. Я поки відпускав, вже є.
Не пускаю, сразу ловиш.
Ну, в то з толщі взяла. Взяла з товщі. Плотвичка голодна. Бере капець.
Диви, як лопте.
<laughs> Літає, да? Під криги.
Оп, оп, оп. Подарок.
Перестала тонуть, надо <laughs> пробувати, може цей, знаєш, там уже висить.
Я кажу, і тут дуже багато, понял?
Ну, в товщі може брати.
Ну, вона від дна там і сантиметрів 10.
Ну, я поки відпускав, вона клюнула.
Даже 15. Ну так, так само ж. Ну, мормишка типу парусить, вона і подобрала.
Да.
Казала, що тільки вирівняв кілок.
Така именно, бачиш, якби така вся ловила.
О. Що ти будеш з нею робити?
О, вона.
Жарить?
Да? Товариш любить жарить. Жарить з півасиком.
<laughs> Вудку чуть не вкрала. Ну це маленька. Спротиву ще нема. А, це взагалі йорш.
Вообще. На халяву прийшов.
Ага. Отак от. І є.
Ще є.
Опа. Сюда. І от одна покльовка і мотиль. Ух, <laughs> це було дуже страшно. Він мене під коліном прям просів. Так, ще одну плотвичку ловим і тіряємося. Ловлю я на зимові вудки від фірми Акара. Придбав їх на Fish-Fish, там зараз вони зі знижкою. Тому я собі купив дві штучки таких і одну під балансирчик Акару Фінезу. Дуже, дуже прикольна вудка. У них в комплекті йдуть отакі підставочки. Бачите, щоб стояло, Віталій копав. Бачите, як <laughs> підставка. А тут уже йде в комплекті. Це дуже прикольно. Класно працює зажим, він же фрикціон. Жилочка намотана Gamakatsu 008. І оці всі карасі велетні ловляться на 0,8 і все чітко. Диви, що ділає. Це, походу, вже в корягі. Тільки що підійшов до Віталіка віддати йому телефон, і як хрупнув під нами льот, що це трошки поднаклали в штанці. І риба, ну, потужна. О, тут все у мене тут. А, ні, розв'язався гуц. Ти що, він так даве? Оце хороший, Віталій. Це, бач, той швидше здався. А цей прям добря. Он він, диви. Ю! Ти бачив його?
Я бачив, але...
Камеру не було видно?
Ні.
Та такий мамонт.
Я бачив, що я.
А?
Ті як карти пливають.
Ну. Да він не дається взагалі. Ти що, він взагалі не дається.
Ну так, половили платвичку і тут сразу.
Ну, я сказав, да, половимо трошки плотвичку. Диви.
От.
Оце воно, оце емоції. Оце емоції по 5 хвилин виважування на таку жилочку. Оце воно, коли... Диви. Йо. Сюда.
Пливає.
Такий
Сюда.
апаратик.
Апаратик. В ротик, все як має бути.
Ага, писали, що баги.
Да. А це воно.
Тут.
Сюда. Ну це хороший апарат, сковородка така, да?
Ну. Робоче.
Пательня, да. Я вже весь ним. Ну, засів хорошо. Губу чотенько, за краєшек губи, мармишечка. Оце воно.
Давай.
Сюда. А, лопата.
Красава.
Клас. Іди до друга свого. Ну, плавати можна, ну тріснув льот вообще конкретно. Віталік уже повзає на карачках. Тут дивіться, скільки води на кризі. Так, вудки валяються. Тільки що достав гарну рибу. У Віталіка була покльовка обрив. Ми ходили, шукали інші луночки. У нього як гахнуло і встиг добігти до вудки, взяв, а там вже не було мармишки. Вудку не втягнуло, а обірвала мармишку. А так, може, був би треш-контент. Блін, ну води вже капець скільки. Стрьомно, якщо чесно. Так, і після останнього карася запуталась жилка капітально. Обрізав і прив'язав нову мармишку, тому що у той мармишки вже кінчик був загнутий. Так, я на неї піймав досить немало карасів. Бачите, ось така мармишка. Ось вони у мене тут сама-сама менша. О, ось такі ось ці. Є трошки більше, різні такі всякі, але клює ось на цю. Відходиш від луночки і трішки вода уходить. Но тільки ти підходиш, вона одразу вивалює річкою просто. Ловим на мотиліка 3-4 мотиля на цю малесеньку мармишечку. Гарно виглядає. Хороша презентація, такий пучочок получається. Все чотенько. Чіпляю його за оцю чорну голівка, це у нього чи хвостик, незрозуміло, я не знаю, що от просто за чорну оцю точку чіпляємо. О, 4 штучки. І отак пішло. Глибина тут в цьому місці, де піймали рибу, 4,5 метри. Зранку пробували ловити на 6 метрах, але там він клювати не хотів. Ми його бачили в камеру, він гуляв, а ловитися взагалі відмовлявся.
Мормишка маленька, легка, дуже довго тоне. Що, зараз ще побігаємо, пошукаємо. Тому що ловиш одного карася і потім годину можна тут нічого не ловити. Так як і було. Десь проміжок мінус рибами була година. Зато, о, бачите, на дні вже вистачило жилки мені, бо я вже два рази путав, обривав. Що сьогодні було запуталось і розпутав. Так. Плаває, тупо плаває. Так, друзі, ми все вирулюємо. На цьому відео буде завершуватись, тому що вийти я вже вийшов, у мене так стислося. Отак. Тут уже виходиш, він так просідає, прям тріщить і розходиться перед тобою. Віталік, бачите, вже на карачках майже лізе, ну дуже стрьомно. І все, я вже вовремя Віталіку кажу, все, давай будемо виходити, тому що вже все, крига. Вона напиталася водою, вона була прозора-прозора, а потім просто секунду стала ось така, бачите, мутна, вся напиталася киснем, бульки такі от стали, і все. Тому вирішили збиратися і тікати. Я тут йшов, він прямо піді мною роз'їжджався. Давай обережно.
Так що
Є. Так, тепер ти давай обережно.
тут тільки так.
А я йшов, він каже, він піді мною прямо так от тріщав і роз'їжджався.
Щоб ти розумів, я там відео знімаю, там, короче, я насипаю, ну дуже може попизді. Я розумію, що він вже все, поняв?
Розходиться. Во, я ж тобі кажу.
Очко так зжимається, тому що 7 метрів, блядь, 7 метрів під тобою, це ж тупо пиздец.
І так само і я. Я тут виходив, він піді мною починав роз'їжджати. О, бачиш, він просто тупо роз'їжджається вже.
Не, ну я бачу, нагрузку робиш не на дві ноги, а хоча б на
Ну. Ну, на ногах, да, на ногах. І вода прям, диви, фонтан. Фонтан б'є. Що крига вже не тримає. Просто крига не тримає. Так що ось така справа. Бачите, які ми притиряні карасятники вийшли сьогодні на кригу. А все, вона вже не тримає, б'ється, вон з півраза пробивається. Тому дякую, хто дивився. Обов'язково тисни свою вподобаєчку і до нових зустріч. Вже згодом побачимося в нових відосах.